Вітаю! Коротко про головні події четверга, які ви могли пропустити протягом дня. І знову Франція. Гучна заява президента Еммануеля Макрона стосовно того, що у Франції відсутні червоні лінії для будь-якої допомоги Україні, тому що Франція знаходиться у стані війни з Російською Федерацією. Гучна заява. Спостерігаємо за подальшим розвитком подій. Чехія. Президент Чехії Павел заявив, що на сьогодні зібрана вся необхідна сума у розмірі двох мільярдів доларів для закупівлі артилерійських боєприпасів на потреби Збройних сил України. Також в Чехії сьогодні розпочались протести чешських фермерів. Наразі до Праги з'їхались приблизно сто тракторів, які блокують рух містом. Президент Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла у Великій Британії. Наразі розпочата процедура погодження кандидатури з Великою Британією. Також президент Зеленський сьогодні підписав указ про звільнення строковиків з військової служби. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.